Я вас всіх вітаю, мої любі друзі, і все шановне товариство, яке полюбляє езотерику, зокрема таро і близнюки. Сьогодні для вас таро-розклад на новий е, місяць нового року, перший місяць, вірніше, нового року, на січень двадцять шостого. І побачимо, які от сфери життя у вас зачепить, на що звернути увагу. Я хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, хто дивиться цей розклад в грудні, і з тим новим роком, який вже наступив, хто в січні дивиться. Всім вам злагоди, здоров'я, мирного неба і от підготовки до майбутнього нового року. А підказки зараз будуть. Отже, ми починаємо. І основна перша карта у близнюків буде... Що ж тут у вас буде? А у вас четвірка пентаклів, а у вас січень стабільний, дуже хороший, дуже позитивний. Тобто четвірка пентаклів – це, знаєте, такий залізобетонний фундамент. Це стосується всього абсолютно. Зараз ми далі подивимося, де він у вас більше проявиться. Це от, по-перше, це фінансова подушка от така. У вас якісь є, скажімо так, кошти, які ви зберегли з минулого року. І от фінансова стабільність, це може бути стабільність і на роботі, і в особистому житті, тобто щось таке непохитне. І це дуже і дуже добре, що у вас от таке в січні місяці стосується всього. Це не тільки там роботи або ще чогось, це е, пентаклі не тільки гроші, це щось матеріальне, здоров'я так само мусить бути стабільним. От, е, і далі подивимося, що на фоні цієї стабільності далі по всім сферам. І перша карта по роботі основна. О, знову, бачите, поміреність, стабільність. <laughs> На роботі зона комфорту така підвищена. Тобто ви в січні виходите на роботу, все спокійно, все добре. Всі знову після Нового року привіталися, знову по-старому перезнайомилися, розповіли байки і так далі, і так далі. І тихенько, ніхто не спішить, всі почали потрошку працювати в січні місяці. Ось тако, все чудово. Ваша головна мета – не баламутити нічого, знаєте, не рватися в бій, вперед або щось таке. От тече робота собі, от така ситуація спокою, не баламутьте оті чисті води, які у вас утворилися на робочому місці, хай так і буде. Додаткова карта.
Ох, туз кубків, і це вас буде задовольняти. Ну, прекрасно, прекрасно. Спокій, злагода на роботі, що ще хотіти. І у вас просто від того вже, ну, просто от такі метелики в животі. І ви розпочинаєте новий рік от з таким е, підйом душевний, от такий, тобто наснага є, настрій чудовий, і ви починаєте працювати. Здорово, класно. Це починаєте, знаєте, можливо, це навіть е, така робота, яка вам буде дуже подобатися. Тобто, от для емоційного вашого складу дуже підійде така робота. Можливо, ви розпочинаєте новий проєкт, або ви розпочинаєте працювати вже на новій геть роботі, і ви влаштувалися туди, куди ви хотіли. Це теж може бути. Це старт, це туз, це одиниця, це та робота, яка дійсно приносить кайф вам. Йдемо далі. Подивимося фінансову складову або позицію, куди ж без них, без грошей. І подивимося, що тут у близнюків у вас. Ой, дивіться, дев'ятка пентаклів, божечки. Ну, <laughs> гроші є. Або ви наколядували, або нащедрували, я не знаю вже, де там, що ви там, де надзаробили грошей. Може, ви вже на цій, на цій новій роботі, або на цьому новому проєкту вже от почали так працювати, що от надходження прекрасні, чудові. Це ваша заслуга, це пік, от дев'ятка, от ще не завершення, але гроші вже прекрасні, чудові. Так що основна карта дуже хороша. І додасте оту стабільність, яка у вас вже є, отримаєте ще більшу ту стабільність. І зараз ми додатково ще карту подивимося, що тут у вас. Вісімка пентаклів. Ну, близнюки, без грошей точно не залишитесь. Це карта, от що тільки що було мовлено, зароблена вами на роботі. Вашим професіоналізмом, вашими вміннями, можливо, навіть не тільки на основній роботі. Може, ви там екстра спеціаліст, ну я не знаю, може ви кулінар від Бога і вмієте пекти, варити, або ви плетете, шиєте, плитку кладете, ремонти чудово робите і заробляєте оце, це, всі, це всі ці гроші і так далі. Прекрасно, прекрасно. Тому, близнюки, стосовно фінансів можете не турбуватися. Все мусить бути добре. Ну і прекрасно. Ідемо далі. Позиція особисте життя. Сімейне життя, родина або ще щось, батьки. І от е, карта шістка мечів, карта подорожі. Цілком можливо, що ви будете їздити в гості в січні місяці до батьків, до друзів, до родичів, чи вони до вас приїдуть. Тобто якийсь рух буде. Але знаєте, ця карта несе позитив, тому е, гості будуть приємні. От, <laughs> ем, тому проведете прекрасно час.
Або ще, якщо це не стосується подорожей напряму, то це може бути вказівка на те, що от в якихось домашніх справах, сімейних справах, особистих справах ви на правильному шляху, ви рухаєтесь правильно. Правильно взяли вектор і йдете до того берега, пливете, як в інших колодах показаний такий човен. От на тому березі завжди краще, значить, рухайтеся в правильному напрямку. Добре, рухайтесь далі, далі. Молодці. Додатково подивимося. Основна нічогенька, додаткова що? Сімка пентаклів. Ну, тут, по-перше, гроші в сім'ї в бюджеті будуть, бо у вас там фінансова позиція дуже сильна. От, і друге, ви збираєте чудовий урожай, скажімо так, з тих справ, з тих е, дій, які ви колись робили. Тому що ви колись посадили сад, це карта саду, звісно. Терпіння і чекання. Ви дотерпіли, дочекалися от якихось хороших бонусів від проведеної вами роботи. Можливо, ви завершили прекрасно ремонт, або там відремонтували батькам будинок чи щось таке. І тепер от прекрасний результат від того всього. Цілком можливо, що ви приклали багато зусиль, щоб завоювати чиєсь серце і нарешті результат отримаєте. Тому ось така карта дуже і дуже приємна. Тому от до того правильного шляху нарешті ви все-таки дійдете. Ця допоміжна карта вам каже, ви таки доб'єтеся свого, чого ви хочете. Дивимося здоров'я. Дивимося на здоров'я, що тут, що тут у близнюків по здоров'ю. Знов стабільність, знов стабільність. От тут йде от через все. Оця карта пройшла по всім вашим позиціям. Стабільність, знов королева пентаклів. Е, тобто це от карта накопичення, по-перше, своїх от таких ресурсів, в даному випадку здоров'я, тому що пентаклі – це не тільки гроші, не тільки матеріальне щось таке, це ще й здоров'я наше. А королева пентаклів завжди накопичує, вона не любить е, тринькати грошима і своїм здоров'ям так само. Ця карта каже про те, що треба от берегти себе, скажімо так, накопичувати, можливо, вітаміни пропити, можливо, якщо вимагає ситуація, е, якась вакцинація або щось таке, наприклад, тут от е, складайте, як то кажуть, своє здоров'я копійка до копійки в свою цю скарбничку, і все тільки буде вам на користь. Так що прислухайтесь до того всього. Цілком можливо, що це якась спеціалістка, знаєте, така не напряму лікарка, а от яка займається там фітотерапія, рослинництво, чаї якісь такі дуже хороші, які дійсно от підкріплюють імунітет або щось таке. От звертайтеся, це буде тільки вам на користь. Прекрасна карта.
І порада. Що таро порадять близнюкам на січень двадцять шостого року? Не перевтомлюйтесь. От таке величезне навантаження будь-де вам протипоказане. Тобто, знаєте, буває таке, що хтось захоче на роботі чи вдома, чи ще десь, от всі свої такі справи перекинути все на ваші плечі. Миттєво від, караскутись від такої людини, хай сама тягне свою ношу, нема чого на вас перекидати. Тобто намагайтесь уникати, бо втомитись до краю буде дуже важко дотягти до кінця, якщо ви тільки погодитесь на от такі чужі забаганки. Не звертайте ні на кого уваги, робіть тільки свою роботу, ні на що не, не погоджуйтеся, бо ви ще й можете здоров'я своє трошечки підірвати. Оця карта вам попереджає. Так що будьте уважні і обережні, шановні близнюки. Підемо далі. Подивимося на несподіванку або на сюрприз. Що ж тут близнюкам такого цікавого може підкинути січень? Я три карти з оракула викладу. Люди добрі, зірка, сонце і король кубків. Ну, тут здуріти можна. Тобто емоційно ви будете задоволені, коли ваша якась заповітна мрія збувається. По зірці заповітна мрія. Сонце, карта щастя, ось. І зірка, і король кубків. Це, знаєте, до чого ви йшли, і, і просто щастя, щастя переповнює. Можливо, посприяє якась людина водної стихії. Це в нас риба, рак або скорпіон може посприяти, от коли збуваються мрії. Щось таке в січні може відбутися. Можливо, це на підґрунті кохання, от дівчата такого короля знайдуть собі водної стихії або щось таке. Це як один з прикладів. Це просто, от, не знаю, що таке має відбутися, хто про що мріє, але у вас такі шанси чудові. Дивіться, близнюки, хапайте. Тому що дві самих щасливих карти в колоді навколо крутяться навколо ваших емоцій. Майте на увазі, ну і ну. Я дуже хочу, щоб отакий розклад програвся у вас, шановні мої близнюки, в січні місяці. Напишіть, будь ласка, що у вас такого хорошого? У вас хорошого дуже багато. І я дуже радий і сподіваюся, що це хороше програється у максимальній більшості з вас, шановні мої близнюки. Головне, шануйтеся, бережіть себе, своїх рідних, здоров'я особливо бережіть. І ми зустрінемося далі ще на каналах. Подивимося, що вас там далі чекає. Щасти вам, па-па!